Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися, чи є загроза на найближчий час, чи загрожує щось отримати поранення, чи загрожує щось життю тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам на найближчий час. Скажіть, допоможіть вищі сили. Так, тут будуть новини дуже хороші про знищення ворога. Вдасться щось йому, ну, зіпсувати, зруйнувати, але є е, небезпека. Ой, якісь, чи може це пов'язано із е, портами? Мені чомусь іде місто біля моря. Може бути щось пов'язано із портами. Там, де привозять, там, де йде товарообмін, шляхи морські, може бути туди. Ну, бо тут закрите, закриття доріг і руйнації. І від цього важко буде. Може, перевозять зброю через порти. Може це і відобразитися і на військових, і на... Ем, да, більше може на військових відобразитись, що щось дуже буде не, не, не вистачить чогось, що дуже необхідне для наших військових. Скажіть, допоможіть, будь ласка, чи є загроза для життя тим, хто дивиться відео на найближчий час? Допомоги, прошу, скажіть, допоможіть. Да, більше загроза для складів, яких-то місць, да, може, як де перегружають товари, грузять, вигружають. От. І це працюють агентура, заперечую, агентура працює, шпигуни рашистські, заперечую повністю. Руйную всі плани ворожі, не зможуть чинити злочини. Всі плани зруйновані. Заперечую.
Правильно, вночі може бути страшно, бо буде чутно, дуже так вибухи сильні. Заперечую весь негатив, убираю, повертаю ворогам назад, тому хто робить. По Верховному суду, не на переклад, на них самих. Більше злочини чинити не зможуть, обстріли чинити не зможуть. І прошу викрити всю агентуру, всіх шпигунів рашистських, що знаходяться в Україні, хто здає, хто е, працює на Росію, викриваються, засуджуються на довічні строки, ув'язнюють. Буде так і так буде. Більше не зможуть здавати інформацію ворогам, працювати на ворога більше не зможуть. Буде так. Перекриваю. Прошу вищі сили, допоможіть, захистіть усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів. Захищайте, перекриваю. Перекриваю. Одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки, і кулі, і будь-яку агресію, що чинять рашисти. Одведіть, одверніть і поверніть назад. Тим, хто дає накази, хто їх виконує, хай йому на голову це впаде, його знищить, більше не зможе давати накази, ніколи в житті воювати не зможе. Буде знищений. Повертаю назад всі страждання, весь негатив, всі біль, сльози і смерті, всі злочини, що чинили рашисти, вертаю їм назад. І прошу, відновіть нервову систему, загойте всі рани, травми, поранення загоюються без перешкод, відновлюється організм до ідеального стану. Буде так і так буде. Наших військових більше не болить, більше немає страждань, загоюються травми. Буде так і так буде. Повертаю весь біль, сльози і страждання ворогам. Хай самі себе вбивають, більше лиха зробити не можуть. На Росію одвертаю всю війну, повертаю, звідки прийшло, туди йде. Не буде все сказане, здійснено, так буде. Буде захист міцний вдень і вночі. Будь ласка, на цьому я завершую. Прошу, бережіть себе, будьте пильні, дуже уважні, прислухайтеся, ховайтеся вчасно. От, може бути е, гучно, страшно. Так, і по можливості три рази передивіться це відео, щоб був міцніший захист. Дякую ще раз за увагу і до зустрічі!